Є новина, друзі. Друга розмова Зеленського з Трампом та таємний мирний план. Дослухайте до кінця. Сьогодні відбулася друга розмова за два дні президента з Трампом, і вона була однозначно успішною, тому що, якщо хочете, можете подивитись звернення Зеленського, він прямо сяє. Про що вони реально могли говорити? Ну, однозначно, це далекобійність, тому що ми бачимо, це впливає на росіян і на Путіна, і вони вже постійно говорять, як мантру повторюють, не дай Боже передадуть томагавки, не дай Боже, значить, вони цього бояться. Друге питання – це проходження зими. Найголовніше питання для України і для Зеленського, тому що критика лунає щодо нього, ну, катастрофічна вже. От навіть щойно Філатов, мер Дніпра, заявив, що, напевно, треба відкладати опалювальний сезон і треба взагалі опалювальний сезон вводити по всій країні, ну, щоб зекономити, ну і перекласти відповідальність на Зеленського. А чому говорить це Філатов? Ну і Садовий до того він говорив, що не вистачає лімітів, тому що, ну, розуміють реальну обстановку. Напевно, вона дуже серйозна і хочуть перекласти відповідальність на центральну владу, мов, ви вводьте оцей опалювальний сезон. І от я думаю, що Зеленський говорив про газ, та він про це і в зверненні сказав, що е, питання з газом, а хто нам може постачати газ? Ну, Норвегія може і може С Ш А своїми танкерами відповідними через Польщу. Тому я думаю, що теж питання це було з Трампом е, узгоджене. І, напевно, я думаю, що все ж таки Трамп е, дасть далекобійну зброю. Я не знаю, чи це будуть томагавки, чи їх будуть запускати по росіянам. Я сьогодні знімав відео про е, зустріч, на якій може бути кінець війни в Південній Кореї між е, лідером Сі та Трампом, тому що там зараз якраз збираються дві найбільші сили в світі. І от е, реально, якщо Трамп надасть томагавки, це буде підсилення на цій зустрічі, тому що Путін – це васал кого? Китаю. І якщо томагавки будуть вже в Україні, або будуть туди надходити, буде про це повідомлено нам в Україну, та, або навіть будуть застосовані там інші ракети, які знищать якісь заводи, це однозначно показник е, сили. До речі, е, я в цьому відео, якщо не бачили, йдіть подивіться, е, сказав, що ця зустріч відбудеться, ми вже маємо опосередковане підтвердження. Віце-президент Венс е, сказав, що за два тижні ми побачимо, чи Китай хоче нормально вести, ну, торгові відносини, чи він хоче торгової війни з нами, тому що в нас козирі на руках в Трампа, і ми їх застосуємо. А це означає, що вони будуть торгуватися два тижні, а потім буде оця зустріч між Трампом та Сі. Чому Зеленський був такий задоволений? Я думаю, що все ж таки і Трамп, адміністрація розуміє, що далекобійну зброю треба давати, тому що росіяни від цього пищать і цього бояться, і нам це потрібно однозначно, тому що чим більше буде далекобійних ударів, тим швидше Путін е, ну, захоче припинити війну. Хоча є такі нюанси, зараз пізніше поговоримо, що може він вже на щось і е, погодився.